Які МФО найчастіше подають до суду? Це одне з найпоширеніших питань у нашій спільноті. І тут одразу для більшості неочікувана відповідь. До суду найчастіше подають не мікрофінансові організації, а колектори. Так, саме колекторські, факторингові компанії є основними позивачами в судах. Вони викуповують кредити в МФО пулом з дисконтом і далі вже працюють не з дзвінками, а через суд. Якщо говорити про колекторів, з нашої судової практики номер один за кількістю поданих позовів Європейська агенція з повернення боргів. Далі в умовну п'ятірку лідерів, яка стабільно ходить в суди, можна додати Колект-центр, Юніт Капітал, Кредит Капітал та ФК Ейс, якщо саме про МФО. Так, деякі мікрокредитні організації подають до суду самостійно, без продажу боргу. Із тих, кого ми найчастіше бачимо в судах, це «Швидкогроші», Кредиткаса, Фінсфера та Бізнес-позика. Але важливо розуміти, мікрофінансових організацій більше 100 штук, і немає сенсу перелічувати всі. Значно важливіше знати, як перевірити конкретну компанію самостійно. Тому далі я на прикладі двох МФО покажу, як за кілька хвилин перевірити, чи подає компанія до суду та як часто. Давайте для прикладу візьмемо BeeCredit, опускаємося вниз сайту, шукаємо код ЄДРПОУ, копіюємо, йдемо в Єдиний державний реєстр судових рішень. Вбиваємо цей код, натискаємо пошук, отримуємо всі документи, 14. Господарські тільки. Тобто BeeCredit поки в суди не ходить. Також для прикладу Кредит Плюс. Так само в кінець сайту, код ЄДРПОУ, пошук. І тут вже бачимо більше майже 8 тисяч документів. Відсортуємо рішення за датою. Пошук. І ось дивимося, саме рішень більше 2000 штук. Ось для прикладу з останніх глянемо буквально 2-3. Позовні вимоги 61 765. Відповідач не з'явився. Відповідно, суд пройшов без нього. Позов Кредит Плюс задовільнити. Ну, в повному обсязі. Давайте ще якісь більш ранні. Так, це вже DG Finance викупив у Кредит Плюс, подав позов на 94 050.
Позов задоволено повністю. 94 тисячі стягнути. А по факту заборгованість за тілом 28 500, все інше вони накрутили. Ну, відповідач нічого не робив. Суд не бачив лінії захисту і задовольнив все повністю.